Я буду прикрашати тортик.
Добре, прикрашай.
Давай ще одне коло. Це тортик у нас.
Зрозумів.
Я розповім, як ліпити, наприклад, глечик. Спочатку треба зробити кружечок, а потім з нього зробити ось такий диск. Притиснути і ось такий диск. І поставити. Притиснути і зафіксувати. Ми зараз будемо розкатувати ось такі ковбаски, як у Тимура. Розкатуємо і прикладаємо. І замазуємо. З'єднуємо. І можна знизу також. Можна стекою. Дивись, як равлика ми з тобою робили. Як ми робили? Закручували. Ану, закрути, покажи. Як ми закручували? Ось так. Крутили, крутили, крутили. Кручу, верчу і отримую що?
Равлик. Який гарний равлик. Равлик.
Наше завдання тепер розширювати. Значить, ставимо ширше, щоб воно розширювалось. Замазуємо. Отже і мисочка.
Розкатуємо і поміщаємо вже більш всередину, для того, щоб воно зменшувалось. І форму надавати глечика. Ми вже звужуємо.
У тебе практично посмішка вийшла, дивись. Два очка і посмішка, так?
Вода — це пальцями, щоб загладжувати?
Так. Загладжувати можна взяти тканину, а ми загладжуємо просто пальчиком.
Дивись, який в мене торт вийшов.
Просто прекрасний.
А у мене літаюча тарілка, синуля.
А в кінці у глечика бачиш вузьке горлишко. А в кінці треба взяти ось так ширше.
Загладжувати зможеш пальчиком? Ось так, бери і загладжуй.
У мене глечик, синуля. Глечик або літаюча тарілка.
Чудово!
Або вулкан.
А можна брати ось стеку і за допомогою стеки теж так спочатку з'єднати, а потім загладжувати ще пальчиком. І загладжую. Тут можна ще ручечку приробити, можна носика сюди ось так звузити і зробити ручку. А ще простіше є таке відео, воно дуже легке і веселе. Береш кульку, як для маленьких, ось така кулька. Треба натиснути і зробити дірочку. Потім пальчики сюди і ось так по колу.
І вийде що?
І вийде мисочка. І потім можна ще зробити ручку. Ручка спочатку приєднується. Дивись, спочатку ось так догори, примазується, а потім опускається вниз. І зараз ми ще носик зробимо. Ось так.
А можна, щоб висохло, а потім розмалювати, а зверху покрити лаком.